Гордістю села є школа радості, яку створив Олександр Антонович Захаренко. І ми будемо надіятися, що село і школа будуть існувати вічно, бо цей райський куточок приваблював людей дуже давно. Відомі перші поселення ще за часів зарубинецької культури. Колись на горі Дівиці існувала фортеця Остер. Описував наше село, малював наші гори Тарас Григорович Шевченко. В Європі добре знали сахнівський тютюн та головне багатство – люди, які брали участь у творенні нашої історії. Про це розповідає наш музей. У тисяча двісті сороковому році монголо-татари напали на Київську Русь. Перші удари прийняли на себе прикордонні містечка. Вони мужньо захищалися, але були зруйновані та спалені. Не відродився після укріплення й Остер, проте збереглася в народі легенда про палку любов людей до батьківщини. У народі одну гору називають дівицею, а ту, що проти неї, пастушкою. Колись, у часи монголо-татарської іга, була тут тільки одна гора, а біля підніжжя розкинулось село, в якому жила одна дівчина. Не дівчина, а квітка. Жоден парубок не міг пройти, не милуючись її вродою. А як до того додати, що вона була розумна, скромна, чесна, то легко повірити, що її любило все село. В годину тяжких випробувань вороги заволоділи укріпленням на горі і пограбували село. Хан наказав переслідування дівчат красунь. Рятуючись, дівчина перетяглася в чоловічий одяг і стала пастухом. Одного разу, захищаючи свою подругу, вона вбила ханського воїна. Злючений хан наказав четвертувати молодого пастуха на вершині гори і звелів всім жителям прибути на страту. Односельці благали повернути назад улюбленицю в село. Величезний викуп зажадав він, але люди на це згодилися. Почула про викуп дівчина-пастушка, звернулася зі словами: «Любі мої, дорогі односельчани, не хочу я приносити вам горя й нестатків, залишуся тут, не просіть». Хана вона попросила останнє піднятися на вершину гори, попрощатися з рідним краєм. Згодився хан, але пішов і сам услід, боявся, щоб не втекла, а за ним його ханське військо. Підійшла пастушка на край широкої прірви і кинулася в неї. Раптом ударив грім, розкололася гора навпіл, і прірва поглинула все ханське військо, дорогі килими, золото, срібло. Із серпневу ніч нерідко можна побачити, як падає з неба зірка, то пастушка сміливо кидається з гори. Дякую за увагу.
Онуки так подобалося. Найстарший Василь, високий та кремезний, загинув у тисяча дев'ятсот сорок першому Віддавши перші переможні. Середній Сергій, його молоді та блакитноокі, як батькові, загинув неподалік від рідного села, в селі Іржавці Канівського району. Найменший Іван, швидкий та гожий, все йшов та йшов вперед.
Бої з фашистами, а люди звільненої землі вже почали відбудову господарства. Лише Сахнівській школі гітлерівці нанесли збитків на суму дев'яносто вісім тисяч карбованців. На території села було створено два колгоспи «Нова праця» та «Червона Русь». На травень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у них налічувалося лише три корови, сім волів і двадцять коней. Але за таких важких умов люди раділи, що гітлерівців прогнали з рідної землі, що вони вільні, що можна вчитися, працювати, мріяти про щасливе майбутнє. І всі сили люди кинули на відбудову сільського господарства.
Доки житиме Сахнівка, доти буде пам'ятати і любити Олександра Антоновича, бо кожен куточок села, кожна оселя, кожне деревце біля школи зв'язане з ним. Велика любов до дітей, висока інтелігентність, природжений пошук і неспокій, одержимість фаната своєї справи, помножені на високу працездатність, принесли йому велику шану і всенародне визнання. Народний учитель С Р С Р, член-кореспондент Академії педагогічних наук С Р С Р, один із засновників Академії педагогічних наук Незалежної України, орден Знак Пошани, орден Леніна. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому року його обрали депутатом Верховної Ради С Р С Р. З тисяча дев'ятсот дев'яностого, а вдруге дев'яносто третіх роках його обирали головою Спілки вчителів України. В складі делегації, яку очолював Щербицький, Олександр Антонович побував в С Ш А, де зустрівся з американським конгресом. Він повіз туди листи та малюнки учнів школи. Олександр Антонович – скульптор дитячих душ. Він ліпив з них совісних, працьовитих людей, вкладав у них частинку своєї душі. Завжди легко ходив по землі, а думками ширяв високо в піднебессі. Олександр Антонович, як хороший хлібороб, сіяв у дитячій душі зерна знань, любові, порядності, милосердя. Я без школи жити не можу, писав він у своїй книзі сповіді. Я вріс у неї протягом чотирьох десятиліть, як дерево вростає своїм корінням глибоко в землю. Без школи мені пусто, рветься не павутина життя, а душа моя розривається. Як жити по-іншому, я не знаю. Бризки любові, очі чарують льонові, золота злитки сяють з душі і щедроти, лється потоком горіння свята до роботи, задумів творчих, ідей повелитель, істинно мудрий, безсмертний, народний учитель.
Світло душі людської завжди бере початок від певного свого джерела. Струмочки людських доль, перетинаючись, переростають в один потік великої родини. Так і рід Захаренків виростав і наповнювався енергією окремих життєдайних струмочків, що дали початок такій великій талановитій родині. Олександр Антонович дуже любив своїх батьків Варвару Вереміївну та Антона Івановича. Прості люди древніх родів з українським корінням, що передали синові своїми генами та вихованням щиру любов до простих людей, своєї землі і неба.